Друзі, покажу вам ще одне цікаве місто з українського Закерзоння. Місто називається Лісько, поляки називають Леско. Ну, крім такої стандартної історії, як пересувалися кордони після Другої світової війни, перед Другою світовою війною. І те, що тут було багато українців, і це у нас була Дрогобицька область. Крім всього іншого, тут це ще місце унікальне тим, що тут є пам'ятник, увага, жертвам УПА. Де він тут знаходиться? Зараз я з вікна покажу вам. Я готую великий ролик, там буде більше про це розказуватись. Десь він. Он. Значить, он там, де польський орел. Значить, чого тут поставили пам'ятник цей? Називався, там табличка стояла пам'яті міліціантів, які загинули від рук УПА. Бо тут, недалеко від цієї місцевості, був вбитий польський генерал Сверчевський, якого вони зробили, Польська Народна Республіка, ця прокомуністична, зробила такою іконою, навіть на 50 злотих його портрет містили, пам'ятники, вулиці. Ну а зараз все постирали, вже жодної вулиці Сверчевського не знайдете, бо він був терористом. І відповідно пам'ятник міліціантам перефарбували громадянам, які загинули від рук УПА. Не будемо розбиратися, це дуже така складна тема, хто винний, але ну, кожен виборював свої інтереси, і тих, хто мав таку тверду позицію, не коливався. Ну, я думаю, ми точно маємо їх поважати. Маю на увазі наші УПА. Переходьте на канал, дивіться більше відео, буде дуже цікаво.